Створити відкриту платформу для діалогу між ветеранами, представниками влади, громадськими організаціями та освітою. І головне не лише говорити, а генерувати і втілювати конкретні рішення. Саме з такою метою у Чернівцях у стінах Національного університету імені Юрія Федьковича відбувся форум ідей та можливостей для ветеранів, ветеранок та їхніх родин. Захід провели в межах проєкту «Реінтеграція ветеранів та ветеранок війни через створення освітніх можливостей. Свої для своїх», який реалізується благодійним фондом «Суспільні ресурси та ініціативи».
Ми зосереджені на тому, щоб знайти ідеї та створити можливості для освіти ветеранів та членів їх сімей, а також для їх започаткування власної справи чи підвищення кваліфікації. Відповідно, на цьому сконцентрована наша діяльність тут у Чернівцях, і цей форум сьогодні, форум ідей та можливостей, він, власне, покликаний зібрати тих людей, для яких ця тема надзвичайно важлива і які мають якісь ідеї або готові спільно їх знаходити.
Проєкт охоплює одразу 10 регіонів України. У кожному свій підхід, але спільна мета – зробити сильних ще сильнішими. Щоби краще розуміти потреби ветеранів, фонд провів дослідження у Чернівецькій області. Його результати стали основою для подальших дій.
Для нас дуже важливо чути ветеранів і чути їхні потреби. Ми, власне, провели дослідження потреб і можливостей, які вже є в Чернівецькій області. Власне, сьогодні ми також будемо презентувати результати цього дослідження. І, відповідно, базуючись на даних, які ми отримали в результаті цього дослідження, вже видно, що ще, які ще кроки потрібно зробити для того, щоб справді ця система підтримки, щоб вона працювала, щоб вона не була формальною, щоб вона була справжньою і мала відгук з боку ветеранів і членів їх родин.
На форум запросили представників ветеранських спільнот, влади, громадських організацій. Мета – створити простір, де можна неформально поспілкуватися, почути одне одного і сформувати реальні рішення.
І мені здається, що створити такий майданчик, де неформально можна поспілкуватися, почути один одного і спробувати зробити якісь кроки в майбутнє, мені здається, що це має спрацювати. Так що подивимось.
Фонд не вперше працює з ветеранами, але цьогоріч вперше приєднався до цього масштабного проєкту. Акцент на генерації та впровадженні інноваційних рішень у сферах освіти, соціальної підтримки та працевлаштування ветеранів.
Бо в нас в рамках проєкту вже відбулися 3 бізнес-школи для того, щоб навчити ветеранів Та членів їх родин писати бізнес-плани, і у нас є можливість, і ми будемо в рамках цього проекту давати 6 грантів по 400 тисяч гривень тим, хто напише найкращі бізнес-ідеї. Так що зовсім скоро у нас будуть 6 нових бізнесів відкритих на території Чернівецької області.
Серед учасників форуму ветерани, які особисто знають, що таке шлях від фронту до нового життя. Один із них – Валентин Гаврилюк.
До війська я долучився на другий день повномасштабного вторгнення. Пройшов навчання, потрапив в 81-шу десантно-штурмову бригаду, отримав поранення. Моя служба тривала загалом рік. Після року служби я лікувався на протязі року і зараз далі продовжую лікування, реабілітацію. Фізично хочеться ходити, бо зараз я пересуваюся за допомогою милиць.
Повернення додому виявилося нелегким. Пан Валентин зізнається, не знав, з чого починати і куди себе подіти.
Я повернувся, я не знав, що робити, де себе діти, як працювати, де знайти собі роботу, як взагалі мені комунікувати з суспільством. Це дуже тяжко, це інтеграція ветерана дуже важливо, і для ветерана це колосальний труд.
Та згодом він знайшов нову місію. Зараз Валентин – кар'єрний консультант. Його мета – допомогти іншим ветеранам пройти шлях адаптації і знайти себе у мирному житті. Такі форуми, за словами ветерана, більше, ніж зустріч. Це об'єднання досвіду, людей і рішень.
Саме основне в цих заходах – це об'єднання. Ми бачимо, тут представлені різні організації, зацікавлені люди, просто небайдужі. І ми бачимо, що ми об'єднані, ми знайомимось один з одним, ми бачимо і ділимось набутими вже навичками, які дійсно працюють, бачимо, що краще працює, йдемо до спільної мети. Без цих заходів, це не те, що важливо, це є велика необхідність, тому що без цих заходів не буде нічого. Доки відбувається подібне, ми маємо впевненість в тому, що все в Україні буде добре.
Аліна Рябко, телеканал ТВА.